Ой, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Це канал Шепотиха АСМР і буде АСМР відео, якщо, звісно, сусіди зовсім нам не помішають. Тому що як тільки я приготувалася з самого раннього раночку записувати АСМРчик відео, відео АСМР-ку, сусіди а, обострилися і почали викошувати травичку на своєму подвір'ї, буквально це через дорогу. А
Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики, це канал Шепотиха АСМР, Шепотиха АСМР, Шепотиха АСМР. І сьогодні у нас буде рольова гра. А, просто уявіть, просто уявіть, просто уявіть, як мене задовбали сусіди з самого ранку.
його ранку, коли я сіла записувати це відео, підготувалася АСМРчик відео знімати, відео АСМРчик для вас, для вас, для вас знімати АСМРчик відео.
Через дорогу будиночок знаходиться.
Сусіди почали викошувати травичку. І саме зараз, і саме зараз їм треба викошувати травичку.
І травичку.
Але як би там не було, я все одно, я все одно для вас запишу це відео. Це, до речі, буде рольова гра. Бісяча дитина. А, ну, як сказати, дитина на годину. От, дитина на годину. Е, відео просто уявіть, що ви йдете кудись там в торгівельний центр, чи кудись там відпочивати, гратися, проводити час, сирінг влаштувати.
Гратися просто час, до вас, до вас причепилася, вас.
Причепилася, до вас причепилася якась дивна, дивна, дуже дивна дівочка, така бісяча дівочка, така дитинка, дитинка. Що з цього вийшло? Дивіться.
Тьотя!
Дядя! Тьотя! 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 Дядя! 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 Тьотя! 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 А, ви мене помітили. Добре, добре. Тьотя, дядя, а куди ви йдете? А куди ви йдете? А куди ви йдете? А куди ви йдете? А, а в торгівельний центр. А я з вами, Мона, я з вами. Не Мона, я з вами. Що значить не Мона? А я вас і не питала, я вам просто кажу, що я з вами піду в торгівельний центр. Що? Де мої батьки? Тьотечка, ви якась дивна, ви бачите біля мене дорослих, ви бачите біля мене дорослих, ви бачите, ви розплющите очі, ви бачите біля мене дорослих навколо. І я не бачу. Тобто, це що означає, що єдині дорослі люди, які стоять біля мене, це ви. Це ви, це ти, тьотечка, і це ти, дядечка, що значить не бачить. Торгівельний центр, де ти там, бо ти все одно там десь кімната, Морозиво, де? Ну добре, добре, батьки мої туди пішли і загубилися. От уявіть, я загубилася, загубилася. А ви, а ви, тьотенька, ви єдина, хто мені внушаєте довіру. Ну ви якось такі приличні, приличні люди, приличні люди, ви приличні люди, приличні люди, не схожі на якихось там маньяків, на якихось дурних, кончених бомжей, нищебродів, ви не схожі на якихось алкашей. То я до вас, то я з вами піду, добре, а там, може, знайдуться мої батьки, добре. Добре, давайте, я, я за вами за Луцьку піду. А, а що ви будете робити в торгівельному комплексі? Що ви в Т Ц будете робити, щось купляти, ви мені щось купите, ви мені щось купите, ви мені щось купите, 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 купите. Шоколадку, молозинка, бігмак, булела. Купите мені все смачненьке, бабл ті. Що ви не туди йдете, ви в а я все одно з вами піду. Ви ж поки там будете гуляти, скуплятися, потім же ж вам все одно захочеться, захочеться їсти, і ви підете туди, де смачненьке, я з вами піду, а там далеці мої батьки знайдуться. Що? Ви навіть хочете піти по, до, по центру запитати моїх батьків, запитати по мікрофону. Об'явили, ні. Ви йдете зразу туди, де ото їжа, де фудкорти, і там, і там, і там ото будуть мої батьки, отам ви їх знайдете, там. Підемо, підемо, а зі виглазки треба зайти. Як на за виглазки зайти? Ви що мені не купите оцю лисичку, цього вовчика, сіренького вовчика? Ви що мені не купите вовчика? Так, тьотечка, дядечка, ви якісь цікаві, у вас свої діточки є, у вас свої дітки є, у вас свої дітки є, ви дорослі, у вас свої дітки є. Що? У вас немає своїх діточок. Бачите, як вам повезло, як вам повезло. Уявіть, що я ваша дитина на годину. На, прямо на годину. Ну там ми, ми домовилися з батьками зустрітися біля того фонтанчика через годину. Що, як вони маленьку таку дівчинку Само. Ну, насправді, так получилося. Довго пояснювати, але бачите, у вас зараз є неймовірно. Тьотя, тьотя. Там морозиво продають. Купіть мені морозиво. Морозиво купіть з горішками, з горішками. Так люблю морозиво з горішками. Я так люблю, купіть мені морозиво з горішками. Фу. Як батьки знайдуться, то вони мені куплять. Тьотя, я вас обдурила, немає в мене ніяких батьків. Мене це вклали, мене це і вони мене працювати змусують. Та возити оце, підвозити телески до машини, дзеркала на машинах натилати. Тьотя, купить мені морозиво. От у вас видко, відразу видко, що у вас своїх дітей немає, немає. Але я ж кажу, що у вас чудова можливість відчути себе батьками на годину, на годину, та-та-та-та. Батьками на годину. То вам повезло сьогодні. Тьотя, тьотя, ну ви купите мені морозиво чи ні? Купите, добре. І водички ще, і водички ще. Є у вас, у вас така от, ні, я таку не п'ю, а з бульбасками, коричневу солодку. З бульбашками, таку з бульбашками, бульбашками. Ну хоча б бабл ті якогось купите, ні? Ви можете, ви що, що? Собі куп... Ну я поп'ю трошки посьорбаю. Тьотя, а ще отого, аби мені ігласку купите. Купите ось таку ігласку, купіть мені оцього зайчика. Купіть мені оцього зайчика, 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 купіть мені долара. А ви що нісі? Ви вроді так прилічно одягнені. Я вас як побачила і вас у машину, на якій ви під'їхали, ви вроді на не всі плоті не схожі. Коротше, я поняла, айпадика просити без варіантів у вас там. У мене, бачите, у мене навіть іглусок нема. Це, це я у собаки якоїсь відібрала. Це я у це собака ігласка, я у собаки якоїсь відібрала. Не все вам, не все вам для дитини, для дитини шкода, шкода глоси на ігласку.
Ви будете поганими батьками. Отак от ви будете поганими батьками, так. А ще, оце знаєте, у мене хотіла вам показати, у мене є ось таке, бачите, але в мене бачите, мало. Прикрасок, прикрасок більше я хочу, я хочу Hello Kitty, лапу нового. Кмарі. Ну, якщо ви айпадика і зайця, того не в мозі купити, якщо у вас там, якщо ви нищеброди, то хоча б дитині прикрасок купити, купити хоча б дитині прикрасок, отаких на цукерки схожі, на цукерки схожі. Дивіться, у мене є зайчик, він, правда, все такий кослатий, столенький зайчик. Мені треба нового зайчика, нового. Куди ви мене ведете? Що, в міліцію? Так, знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, ми міліцію, ми міліцію ведете, я скажу, що ви мене вкрали там. Що це ви мене вкрали, не цигани. І тоді вам прийдеться розбиратися. А якщо зайчика ви мені купите, отого зайчика, я ж у вас не айпада і не айфончика прошу. То тоді я піду тихенечко до своїх батьків, і ніхто ні про що не дізнається, не по, по камерам буде видко. Буде видко, що ви до мене агресію проявляєте, що ви до мене агресію проявляєте. А до дітей агресію не можна проявляти, не можна проявляти. Тепер попробуйте мене стихайтесь. Ми війшли в торгівельний центр разом, разом. Пройшли, пройшли, дійшли до морозива, дійшли. До Баскін Робінса дійшли, дійшли. От, зараз ми стоїмо біля Баскін Робінса, а напроти знаходиться магазин іграшок. Вам що, важко купити мені молозива, іграшок і води з бульбашками? І нічого не предвіщали, бо камери вони в магазинах де це пишуть, все пишуть, пишуть, пишуть. Чого ж ви мені тоді відразу не повели до е, якогось охоронця, і щоб він там відразу сказав, що там рушнув, пішов і зробив оголошення, що чиясь дитина загубилась. Ага, ага. А будуть, якщо ви зараз підете, да? Якщо ви зараз підете, то що, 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 що? Я скажу, що це ви мене насильно вкрали, заманили, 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 пообіцяли молозиво купити. А тепер викручуйтесь самі, а тепер викручуйтесь самі. Що? Ні, зайця я назад не покладу. Зайця я назад не покладу. Я вже його полапала, тут Уже мої відбитки пальців, я вже його замусолила. Тому вам треба його купити. Бачите, як продавчина на вас дивиться. Ай, розмовляю я тихенько, я ж не чую, що я кажу.
Дякую, тьотя.
Який добрий зайчик, яка добра тьотя, який добрий дядя. Купили мені зайчика, цього рожевого кролика. Рожевого кролика мені купили. І в мене тут, бачите, теж рожевий кролик. І тут у мене тепер є свій рожевий кролик. Так морозиво буде чи не буде морозиво, чи мені можна вже про морозиво забути? Може, ви мені шаурми купите? Ну, купите, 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 купите. І води з бульбашками купите, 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 купите. Купите. А ще я хочу того у цього вовчика братика. Вовчика братика. Купите, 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 купите. Купите, купите, купите. Так, ви знаєте що? Я вам дуже хороший тренінг влаштувала. Я вам дуже добрий тренінг влаштувала. Да-да-да. От, наприклад, захочете дітей своїх мати, вже будете до цього готові. Що ви не захочете дітей мати? Ну, то, звісно, ваші проблеми. Але оце такий добрий у вас experience, experience, experience добрий, да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Угу. То Вовчика будете купляти. Що у вас та картка то у тьоті немає, та інша картка дядя має бути. Тьотя, нащо тобі такий дядя, у якого немає на карті грошей? Тоді ти з ним ніколи дітей не можеш мати, бо ти не можеш по нашому тьотечка впевнена, що він і тебе прогодує. Бачиш, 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 як я тобі очі розплющила. Все дуже просто. Я не просто так з'явилася у вашому житті біля вашої машини. Я для того, щоб вас навчити, щоб дати вам цей такий experience, да, да. Так морозиво, я кажу, буде ото з горішками в рожочку такому. Буде? А чо дядя так на мене погано дивиться? Дядя, чого ти на мене так погано дивишся? От бачите, тьотя, бачиш, він дітей не любить, він дітей не любить. А Чоловік, який ну, ну, не любить дітей, це безвідповідальний чоловік. Отак от, отак от. Що? Вже оплачено, ви вже купили мені оця і зайця, і цього, да? І молозива, і морозива, да? Ой, добре, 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 дякую. Дякую, дякую, дякую. Ага. Ой, а тепер я, знаєте, піпі хочу, ви мене в туалет відведете. Ну, да, ні, ну мене прям в кабінку не треба. Почекайте, ви мене там почекаєте, да, я схожу свої справи, зроблю добре. Які ж дурні ці дорослі, які ж дурні ці дорослі. Але я вважаю, що я придумала дуже класний бізнес, класний бізнес. Єдине, що тепер знайти моїх батьків. І так, знаєте, непомітно, поки вони там... Я ж відпросилася від своїх батьків в туалет. Ну, те, що поруч, поруч, та й вони мене там чекають, мабуть, що зачекалися, тепер мені непомітно так перебігти до своїх батьків.
Так. Там стоять, чекають, ці ж стоять, чекають.
Вернулися, зараз я швиденько перебіжу. Добре. Ага, від, від своїх батьків повернуся. А що спитають, якщо спитають мене, звідки іграшки?
Поділилися, поділилися і купили дяді, дяді.
Скажу, купили мені добрі дяді, дяді ці іграшки, тому що побачили, що я на не дивлюся. Але якщо батьки спитають, де ти там біля туалету іграшковий магазин знайшла, скажу, що я вийшла, вас не побачила, загубилася там, ну таке. Ладно, щось придумаю, я щось придумаю.
Я тому що
Перед цим перше я принесла їм цілого торта і багато ще різних всяких пакетиків з ніштячками. Ну, вони, звісно, спитали, а, це, а я сказала, що, ну, добрі люди. Добрі люди. Отакої, отакої, отакої. Так, треба ще добріше продумати оту історію про циганів. Воно все ж таки працює. Да. Мама, привіт! Привіт. Що? Знов я за своє. Ну що, ну не з вас же мені клянчити оці всякі іграшки, а то були зовсім інші люди. Я тобі, мама, завжди казала, що це непоганий бізнес, дитина на годину.
Тим більше я знаю, які міста вибирати. От в цьому Т Ц це досить безпечно.
Маньяків чи щось там таке.
Навряд чи зустрінеш якихось не таких.
От, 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 от.
Мама, не лайся, не лайся, бо зараз знов піду що, ковбаси принести. Що, я вас позорю? Ні, мама, я вас не позорю. Я дуже добру справу роблю. Я влаштовую людям майстер-клас. Наприклад, от парочка утворилася і думають, заводити дітей чи не заводити. А я людям розплющую очі на реальне життя, яке воно життя і скільки потреб у дитини. І ці всі потреби треба закривати. Не всі ж мамочка і папочка такі розумні у вас, понімаєте, як я. Не всі ж діти такі розумні, як я. Ото, ото. Є діти дурні, які не вміють оце, знаєте, всяке таке оце робити. І взагалі я вас давно прошу, допоможіть мені вже свій марафон якось там бізнеса зареєструвати, оце дитина на годину. Я вже все план, оцей весь бізнес-план продумала, я вже все, знаєте, все зробила там, і все рильсів познімала, і тільки що відгуки клієнтів вдячних, не знаю, як клієнтів, яким я розплющила очі відгуків, таку, знаєте, проблему на таке оце щастя в родині, як дитина. Та, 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 ну що, що, ви вже там доїли все свою шаверму. Ходімо додому, ходімо додому, поки оці там не очухалися, що я десь зникла. Звісно, може вони стоять, я отут вже за столик заховаюся, да, ото вони, да, оці два лохи.
А, ото там стоять. Легше, знаєте.
Ну, точніше, не лохи, а клієнти. Клієнти, от. Так, мамочка, бабочка, додому ходімо, кажу. Тихенечко, так, да, да. Що б ви без мене робили, що б ви робили без такої дитини, як я? Я не уявляю, це по миру пішли. Ой. Мої солоденькі булочки і пончики, це була така мініатюрна рольова гра про бісячу дівчинку, а, таку порохитру дуже таку дівчинку, да. От, і мені цікаво, як ви думаєте, чи має бути така послуга, такий бізнес, чи має на існування такий бізнес, як дитина на годину? І мається на увазі не просто коли ви берете, наприклад, дитину, щоб посидіти, вам родичі перекинули, да, ваша родня чи щось таке, а просто якась ліва а, дитина, Тому що ви ж ніколи насправді не знаєте, яка дитина взагалі, що ви про це думаєте, чи є у вас діти, чи плануєте ви дітей, і взагалі, що б ви робили, якщо раптом до вас би, так, знаєте, приклеїлася якась непонятна дитина в людному місті, ваші дії. Дякую, дякую за увагу. Всіх цьому обіймаю. Таке було ментальне відео, якщо вам не сподобалося, тисніть пальчики вниз, якщо сподобалося, вгору. Ну і взагалі пишіть, що ви про це все думаєте. Всім бажаю гарного настрою, все буде добре, всі силеньки бережуть ваше життя, ваш дім, ваших родних, близьких. Цьом-цьом-цьом і до зустрічі в наступному відео. Яке саме це буде відео, я не в курсі, я не знаю, але якщо у вас є якісь побажання, що зняти, яку рольову гру чи щось інше АСМР, пишіть. До речі, от тільки я закінчила знімати відоси і сусіди закінчили косити траву.